Треба продовжити ще, можу сказати, ще раз показати, тому що я їхав на заробітки до Польщі.
Напередодні війни Антон Петров приїхав у Львівську область, звідти перебрався в Ужгород.
У мене вже на руках були всі білети, у мене було офіціальне запрошення. Я виїхав з Дніпра зі своєю матір'ю, якраз коли ввели спеціальний стан. Коли ми вже приїхали до Львову, подивилися новини, вже був воєнний стан. Ну, а оскільки ми, в принципі, були вже безроботні, то ми вирішили, що ми не будемо їхати назад.
Антон Петров каже, зателефонував своїм колегам з товариства «Червоний Хрест», до якого він долучився у дві тисячі сімнадцятому році, щоб запитати, чи потрібна його допомога.
Мене направили до Ужгороду. В Ужгороді мене зустріли дуже тепло, тому що в них не хватало вільних рук і не хватає в них інструкторів з домедицинської допомоги, ну, яким я являюся. Тому я тут і вирішив зостатися, хоча, в принципі, <laughs> збирався додому повертатися. Тут я став на облік до воєнкомату, щоб мене не шукали, щоб знали, де я знаходжуся. І ось продовжую своє хобі.
Антон Петров каже, відколи входить до товариства «Червоний Хрест», носить з собою аптечку. Робить це, щоб допомогти людям у разі потреби.
Це все можна придбати у аптеці, і я її, ну, це все ношу з собою на постійній основі вже декілька років. Я маю звичайний еластичний бинт, десь п'ять пар рукавичок, тому що на кожну особу одна пара рукавичок. Тобто після, після кожної людини треба міняти. Є термоковдра, пластир є, у мене є з собою маркер, присипка дитяча. Це атравматичні ножниці, вони закруглені на кінцях, це для розрізання тканини.
За словами Антона Петрова, у Дніпрі в нього залишилися родичі. На запитання, чи хоче повернутися додому, каже.
Чесно кажучи, так, але е, я розумію, що от, в принципі там у нас е, дуже великий штат е, ЗШР, ну, загону швидкого реагування, і е, моя поміч, як би це не було е, голосно сказано, е, тут потрібно більше, ніж там удома.
Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.